Леся Храплива Щур. Портрет Тараса Шевченка. Читає учениця шостого класу Звіздівського ліцею Вікторія Дейнер. До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні. Читає пісні його залюбки ненька, розказував батько мені, як вівці він пас, ще малий був хлопчина, а виріс великий давдар для всіх поколінь, для всієї вкраїни цю книгу, що зветься Кобзар. Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ, як слово Тараса завжди зберігати, великий усім заповіт. Буду я любити Вкраїну рідненьку, то, може, й мені ще не раз з картини ласкаво всміхнеться Шевченко, наш батько, великий Тарас.